Вітаю вас, друзі! Сьогодні мова буде йти про ревізійні операції. Що таке ревізійні операції? Це операції, які виконуються не вперше, повторно. Так, у більшості випадків дев'яносто п'ять — дев'яносто сім відсотків по різним даним, цього дійсно можна позбутися за одну операцію. Але є варіанти і випадки, коли цього не вдається досягнути за одну операцію. Два варіанти. Пішли на операцію, скинули, через якийсь час повторно набрали. Один варіант. Другий варіант: пішли на операцію, взагалі не скинули. У більшості таких випадків є е, помилки в хірургічній техніці. У моїй практиці е, два таких пацієнта, яких я пам'ятаю, е, оба після сліва. Один е, пацієнт, мужчина вагою біля ста вісімдесяти кілограмів, зробив слів і скинув за півроку чи за рік всього-навсього десять кілограмів. А ми йому переробили операцію, було залишено зайве дно, зайва частина шлунку, і пацієнт міг їсти більше, ніж потрібно. А ми зробили повторну операцію, видалили цю частину і доповнили компонентом біліопанкреатичного шунтування. І таким чином пацієнт за півроку скинув, здається, більше шістдесяти кілограм. Друга пацієнтка була оперована сьогодні. чотири роки тому виконана операція в рашистській столиці. Та ж сама історія, залишили великий об'єм шлунку. Сьогодні ми виправляли ці помилки, видалили зайву частину, прибрали її і перевели операцію із рукавної резекції шлунку і слів резекції у міні-гастрошунтування. Таким чином, пацієнт зараз буде їсти менше, і те, що їсть, смокчеться не все. В чому небезпеки повторних операцій? В тому, що хірург ніколи не знає, яка картина його чекає всередині, що там було зроблено, які приховані скелети є у шафі, так би мовити. Тобто попередня команда могла мати якісь проблеми, якісь ускладнення, які вона не вказала у протоколі. В такому випадку час операції, об'єм може сильно змінюватися, коли ви зайдете в живіт і глянете на картину, що ж там насправді відбувається. Повторні операції – це вважається завжди найвищого рівня складності операції. Ви маєте бути готові до того, що можуть бути неприємності. І треба зважати, і треба ставити на терези своє бажання схуднути і можливі ускладнення, які можуть виникнути. У більшості країн світу і Світова федерація хірургічного лікування ожиріння, вона рекомендує усіляко відтягувати повторну операцію. Всі стараються Довести пацієнта до нормальної ваги не хірургічними методами. Це дієта, це спорт, це медикаментозні засоби, це пігулки для схуднення, це психолог. І лише коли всі ці можливості вичерпані, коли нема, ну, жодного шансу скинути без хірургії, тоді рекомендоване повторне оперативне втручання, яке, як я сказав, завжди, ну, не, не таке просте, як, як здається. От. Тому е, обирайте правильних лікарів, правильні команди, кількість оперативних втручань, які вона виконує. Якщо в лікарні менше п'ятдесяти е, операцій баріатричних е, за рік, такі, е, такі заклади вважаються недостатньо кваліфікованими. Дивіться кількість оперативних втручань у хірурга. Їх має бути, ну, принаймні сто в році. Тоді у вас є спеціаліст, який має добрий досвід, який постійно стикається із е, практичними проблемами, і він вирішує. Дивіться на, на анестезіологічну службу, адже е, потрібна потужна реанімація, потрібна кардіологія, інколи кардіохірургія, інтервенційна судинна хірургія. Зазвичай маленькі приватні центри, вони не можуть дозволити собі таких втрат. Тому так, здебільшого це державні заклади мають високу кількість оперативних втручань. Яка кількість повторних операцій у світі? Близько десяти відсотків зараз баріатричних пацієнтів потребують повторної операції. А цей показник, він не змінюється вже протягом п'яти років. І оце така загально прийнята цифра, яка свідчить про те, що кожен десятий пацієнт з часом буде знову набирати вагу. І це реальність. Часто мене пацієнти питають, а де гарантія того, що я не наберу вагу? Її нема. Так, більший ризик знову набирати вагу тих, хто має сто шістдесят, сто вісімдесят, двісті, двісті п'ятдесят кілограмів, ніж тих, хто має сто десять кілограмів, але і одні, і інші легко можуть знову набирати вагу. Так само, як легко можуть набирати вагу а, пацієнти, які, які мають нормальну тілобудову і там двадцять п'ять-тридцять років вони атлетичні, атлетичної зовнішності, вони спортсмени, а через якийсь час приходять до нас із, з вагою сто вісімдесят-двісті кілограмів. У мене є випадок Дмитро із Харкова, він кандидат у майстри спорту по велоспорту, є його фотографії, худий, атлетичний. За десять років після стресів ситуація кардинально змінилася, ну і ми його прооперували на вазі більше ста вісімдесяти кілограмів. Тому а, ожиріння – це хвороба. В Італії в дев'яносто сьомому році її прирівняли до хвороби. В Україні про неї все ще ем, кажуть як про варіант норми, але мусите пам'ятати, ожиріння – це хронічна, рецидивуюча, прогресуюча хвороба. Раз захворів ожирінням, у більшості випадків вага не знижується. Вона наростає, наростає, наростає. Багато хто каже, я на дієті скидаю, все хорошо. Так, ви скидуєте, але ви не можете зафіксувати вагу. Ви скинули двадцять плюс двадцять п'ять, скинули тридцять плюс тридцять п'ять, скинули п'ятдесят плюс шістдесят. І а, Було проведено дослідження, сто п'ятдесят тисяч жінок і чоловіків були обстежені, і скинути з ожиріння до нормальної ваги серед чоловіків зміг один на тисячу п'ятсот. І зафіксувати це на два роки, а серед жінок одна на сімсот. От це приблизні цифри, але можете зрозуміти, яка серйозність проблеми, якщо тисяча п'ятсот людей будуть намагатися скинути вагу, вийде в одного. Ось, а добра новина в тому, що баріатрична хірургія, вона розвивається. Більшість наших пацієнтів виписується на першу-другу добу. Десь тридцять відсотків виписується на першу добу, сімдесят відсотків на другу добу. Більшість чоловіків виписується на другу добу. Серед тих, хто виписується в першу добу, більше жінок. Якщо є ускладнення, звісно, тривалість перебування в лікарні збільшиться. От кровотеча збільшує в середньому перебування в лікарні до тижня, шість-сім діб. Розходження швів, неспроможність анастомозів подовжує термін перебування у лікарні до шістдесяти днів. Статистика свідчить, що піввідсотка людей мають ускладнення серед всіх прооперованих. І, і це дійсно так. Треба розуміти, що це статистика хороших, добрих, високої якості клінік. І якщо є у цих клініках, то, звісно, вони будуть ці ускладнення і в нас, і будуть і в Україні, вони є по всьому світу. От, тому це важливо, тому це важливо знати. Будь-яке оперативне втручання, воно невідмінно поєднано із можливими ускладненнями. Так, таких ускладнень мало, піввідсотка це небагато, але на тисячу людей це п'ять людей, які будуть муш-, змушені боротися із цими наслідками. Що відбувається, коли виникає ускладнення? Нічого, ми всі боремося. В першу чергу не хоче, щоб були ускладнення хірург, тому що це його репутація, це його е, переживання, це його недоспані ночі. І всі хочуть робити операції, і щоб пацієнт після них виписувався на, на, на першу добу. Якщо ж таке стається, це зазвичай трагедія, катастрофа як для лікаря, так і для пацієнта. Що робити? Боротися в такому випадку. Хірург включає всі свої знання і ресурси для того, щоб подолати такий неприємний можливий факт, а пацієнт має його підтримувати. Це вже трапилось, наслідок стався, ускладнення сталося. Не треба панікувати, не треба розходитися командами, пацієнт собі, хірург собі. Треба йти в одному напрямку. І в такому випадку Результат буде гарним. Багато пацієнтів питають про наркоз, як це відбувається. Простими словами, у більшості випадків пацієнт приходить на, в операційну, лягає на операційний стіл, йому підключають спеціальний розчин до капельниці і внутривенно вводять препарати, які відключають свідомість пацієнту. Далі він нічого не пам'ятає. В цей час анестезіолог вставляє спеціальну трубочку в трахею, в дихальні шляхи, і замість пацієнта починає дихати апарат. У наших пацієнтів із надмірно великою вагою, а інколи такий варіант неможливий. Тому що якщо такого пацієнта відключити раніше, ніж а, нам це потрібно, ці жирові маси, ці складки, які утворюються у ротоглотці, можуть закрити шлях до дихальних шляхів, до трахеї, і анестезіолог просто не побачить, куди вставляти оцю трубочку. Що робити? В такому випадку ми викликаємо бронхоскопіста. Це спеціальний а, лікар, спеціально обучений лікар, який натягує оцю трубочку на свій апарат, на кінці якого є камера. І пацієнту при свідомості вставляють оцю трубочку у дихальні шляхи. Такий варіант дає стовідсоткову гарантію того, що не буде ніяких ускладнень. Пацієнт свідомості, він може дихати, він може витягнути трубку, він може відвернутися, він може кашлянути, в нього нічого не западає, тому що він може змінити положення тіла. І от а, інтубація під бронхоскопією доволі часто виконується у пацієнтів за сто шістдесят кілограмів. Оце ви маєте знати стосовно а, тих а, неприємних нюансів, які можуть вас а, очікувати під час а, введення в наркоз. Всі інші а, речі, вони відбуваються, коли вже пацієнт спить, чого не відчуває. Тому а, в цьому плані ми розуміємо, що в нас є два варіанти наркозу. Спочатку легкий варіант – це відключили, прокинулись і вже все добре. Важчий варіант – спочатку вставили трубку, це неприємно, це має, це приносить якийсь дискомфорт, а потім відключили. Але це триває близько двадцяти-тридцяти секунд, тут нема ніякої е, небезпеки, не має бути ніякої паніки. То такі процедури е, заради вашого здоров'я, заради вашої безпеки. Це найближчий, найвищий рівень страховки від можливих ускладнень. Тому, якщо пропонують бронхоскопію, е, інтубацію під бронхоскопію, не лякайтесь цього, навпаки, знайте, це лікарня високої якості, тому що в них є можливість це виконати. Не виконувати цього – це завжди великий ризик. А стосовно наркозів Того, що дають під час операції, є наркози газові, сіверан, сівофлюранові, є наркози венозного спрямування. І ті, і ті діють гарно. І так, і так ми оперували. Звісно, перевагу надаємо газовим. Я вважаю, можуть бути використані всі види наркозів. Чому? Тому що по статистиці до дві тисячі тридцятого року в Україні буде п'ять мільйонів пацієнтів з ожирінням. п'ять мільйонів пацієнтів з ожирінням не подужає всі разом хірурги взяті України і всі разом лікарні взяті в Україні не подужать їх прооперувати, якби займалися тільки пацієнтами з ожирінням. Тому наших закладів, які займаються баріатрією, звісно, буде не, не вистачати. І мають відкриватися місцеві, регіональні е, заклади, які будуть виконувати прості, але ефективні баріатричні втручання. Я про рукавну резекцію шлунку, яка в середньому триває сорок хвилин. От такі заклади можуть, е, можуть становити основу баріатричної служби України. А вже більш просунуті медичні установи, вони повинні займатися складнішими оперативними втручаннями, такі як шунтуючі операції та повторними баріатричними операціями, які є на найвищому щаблі складності у нас у хірургії.